Мовчить будинок. Завмерли кроки. А він ще вчора ростив малят. Лічили діти на пальцях роки. Не буде більше у ньому свят. Не буде більше у нього завтра. Мовчазним свідком упало скло. Мовчазним свідком палає ватра. Розбились мрії, як не було. Ковтнула вирва високі стіни. Перекосився побитий дах. У чорних вікнах блукають тіні, блукають злидні, блукає страх. Мовчить будинок. Там тільки вітер веде розмови свої пусті. Там тільки вітер, безхатько вітер, гойдає люльку на самоті.